Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долонька, тепла, щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов та світла віра. Цвітуть ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ж ти знай, що іншої такої не зможеш всьому світі відшукати.